Проходь. Друзі, всім привіт! Ми залишили Григорія на день народження однокласника. І що найцікавіше, я думала, що це на пару годин, ось йому на одинадцяту сорок п'ять, але сказали, приходь, ну, взагалі, каже, до п'ятої вечора, можете раніше прийти чи пізніше, але до п'ятої, весь день буде він там в розважальному центрі гратися. У нас насправді є ще суперзавдання. Їдемо відправляти посилки нарешті. Можливо, до Нового року встигнуть вони в Україну доїхати. Ну, давай, Лі, швидше. Так, і Петро з Миколаєм вдома залишилися. Не захотіли з нами їхати. А ми вже в Тулузі. Добрий день. Тато.
Включайте додаток і створюємо посилочку.
У мене просто така, така штучка.
Це отримувач є
Так, ми посилки відправили. Ось. А, зробили нарешті додаток. Дуже зручно, звичайно. Взагалі можна тепер посилки свої відслідковувати. Раніше все на папірцях, на накладних. Декларації такі паперові збирали, маркером там посилки, ці пакунки позначали. Думаю, частенько в них губилося. Ось у наших знайомих там був прецедент, коли ми в неділю відправляли, відправляли Лі, не свисти, з Казеру. Їхня посилка поїхала не в то, не в те місто в Україні. Ой, так що зараз все спростилося, причому водій навіть зразу накладну на, наліпку нової пошти друкує і зразу наліплює на нашу посилку. Тобто фактор помилки мінімізовується максимально. Зразу з адресою. Просто треба було витратити зараз час, щоб встановити цей додаток, внести дані всі, бо я в паперові накладні написала, як завжди. Тепер їх відмінили, буде все в додатку. Так що Розвиток ось таких технологій тепер у нас. Так, додам ще, що заплатили за три посилки ми сорок два євро треба було заплатити. Ми не мали готівки з собою. Були рази, коли ми йшли там поряд торгівельні центри, шукали банкомати. Банкоматів небагато в торгівельних центрах. Але пару раз так було, і цього разу я згадала, що інколи водії дозволяють таку можливість скинути їм на картку українську, перекинути кошти. Вони конвертують ці євро в гривні, кажуть суму, ну і цього разу нам все вдалося. Водій, правда, я його вперше бачу. Ну, не так, щоб ми часто там зустрічалися з водіями, але вперше ми не знайомі були, тим не менше він цілком так нормально до цього віднісся, свою картку надав. До речі, ось, сподіваюся, в нього там з фінмоніторингом, з тим ж самим не буде проблем. Знаю, що це начебто всі цього остерігаються, що починаючи із цього року також начебто прискіпливіше ставляться до переказів між картками. І якщо він таке практикуватиме, звичайно, то в нього можуть виникнути питання. Але думаю, що він в, в порядку виключення нам ось дав таку можливість. Ну, ми запитали, він погодився, нам не довелося його вмовляти. Вийшло тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Ось тільки ми за пересилання надіслали. Не знаю, для чого кажу, подробиці, просто, можливо, вам буде цікаво. Ось ці тарифи, розцінки. два п'ятдесят коштує один кілограм відправити. Ось так. А, власне, поїздка. Ми думали, що якщо будемо чекати Григорія і годинку-дві він там буде, то ми якраз здамо посилки, залишиться час, може там десь поряд теж по магазинах, по торгівельних центрах прогуляємось, чекаючи. Ох, хоч мені ці вже супермаркети <laughs> щось за останній час замуляли. Та вирішили, що нема в цьому сенсу, нам нічого не потрібно було докупляти, то ми одразу просто доїхали, віддали посилки і поїхали додому. У нас так тепленько. Знову. Хоча вночі було мінус один. Дай подивитись, що ти там несеш. Будеш ли? Обережно.
Це свій подибагет теж.
О. Оп.
Це одна.
Який має випасти?
Це одна.
Оце випадає.
І
Свіженький, хрусткий.
Ну, а вже протягом дня я багато часу присвятила Ютубу, читала ваші коментарі, багато відповідала на коментарі, збиралася з думками, робила свої висновки з тої зворотньої реакції, які, яку я отримала на попередній влог і на допис на моєму каналі. Це те, що стосується зборів, допомоги З С У і того, що я думаю про волонтерство і про, про ставлення людей до волонтерства. Так, зробила певні висновки, але, як обіцяла, зроблю тайм-аут. Більше на цю тему поки що не говоритиму. Залишилася при е, своєму ставленні до цього питання, не змінила свою думку, хоч принаймні, можливо, частково дещо ви мене е, наділили певним оптимізмом. Дуже багато людей написали, що е, справді допомагають, е, але я цього можу не бачити на своїх зборах, на своєму каналі, тому що вони, вони роблять це для інших волонтерів. Чому я теж дуже рада, бо трошки засмучувалась, вирішивши, що така картина може зберігатися і по відношенню до інших зборів, що це така загальна тенденція. Тож та кількість коментарів, підтримки і перекон... переконувань мене, що ви справді долучаєте, що вам не байдуже, мені трошки і настрій підняли, трошки повернули мені віру в людей. Ось за що я вам дуже сильно вдячна. Вдячна, насправді, найбільше за небайдужість, тому що це те, чого втрачати нам ні в якому разі не можна. Часи такі скрутні, це справді, ну, людство так еволюційно, скажімо так, склалося, що ми маємо дбати в першу чергу про себе, про, про своїх нащадків, ось, тобто про свій добробут. І в часи, в важкі часи, катастрофічні часи, ті, що зараз у нас, в нас відбуваються, вони ось цю людяність, здавалося б, мали зменшувати, і це дуже, дуже страшно, що це може відбуватися, але це тип, типу, це природній, природній такий процес, дуже не хочеться вірити, що він буде наростати, так, прогресувати. І ось ви завдяки вашим коментарям і відгукам, переважній більшості, не всі, звичайно, але переважна більшість коментарів мене переконали, що не все ще втрачено, і нас набагато більше, ніж я боялась, що нас може бути мало. Але це не так. Тож я вам дякую.
Все, час швидко пролетів. Оп. Повертаюся за Григорієм. Вже без двадцяти п'яти п'ята. Ну, мені туди десь хвилин двадцять-двадцять п'ять якраз їхати, повертатись в сторону Тулузи. Так, у нас тут католики зібрались. У нас з ними тут завтра вс-, зустріч буде по обіді. Не бачу, хто там. Іван щось заснув, то я вже їду. Неважко самій прокататися. Сонечко ззаду світить. В дзеркало погано видно заднього виду. Ще й помити не завадило б скло. Так, це тут. Такий ось центр. Тут і ресторан, і боулінг, і дитячий розважальний центр. Сподіваюсь, у Григорія все окей. Майже шість годин на розваги у нього було. Так, все. Доїхала. Паркінг весь зайнятий. На дванадцятій стільки машин не було. Люди приїхали в суботу розважатися.
Чекаю Григорія. Все добре? Гриша руку вивихнув. Сподіваємось, хоча б не зламав.
Багато батутів теж.
Угу.
Ну, але я це зробив, ну, це там була така балка, ну, яка крутилась, це була така гра. Я пограв, е, і вона мене вдарила об руку, і так.
Хто палкає?
Але там було обмотано, але все одно було боляче.
Все одно дуже боляче.
Але потім.
Тобто теж приїхали розважатися, але не запрошені на день народження. Ясно. В цілому класно, Гриші сподобалось, можна буде якось всі разом приїхати на чийсь день народження.
Але там браслети такі.
Так, гроші треба платити. Я не зр-, тільки не подивилась скільки, але це можна в інтернеті подивитись на сайті. А ось те, що ти руку пошкодив, це погано. Будемо сподіватися, щоб хоча б не перелом. А то буде нам новий рік веселий у лікарні.
Так.
Гори бачив, як гарно видно? І сніг там є.
Я вже бачу, коли ми тут.
Привіт, маяк. Дивно тут якось, зауважила Тільда, хихикнувши, тому що це селище на узбережжі геть не було схоже на село між пагорбами. Тут було усього дві вулиці. Одна з них вела до соковитих пасовищ, унизу до води. Вони, вона звивалася і пролягала між білими потинькованими або барвисто розмальованими будиночками, а подекуди була такою крутою, що люди встановили кілька сходинок. А друга простяглася над могутнім портовим так, муром, що колись височив перед низкою будиночків.
Люди там є.
От і все, що тут було, майже все. Так, чарівні істоти українського міфу. Казка про вередливу Доманю. Жила собі сім'я, батько, мати і донечка Оленка. І більше дітей у родині поки не було. А Оленці дуже хотілося мати молодшого братика чи маленьку сестричку. Гуртом усе веселіше. Вона просила про це батька, просила лелеку, який звив гніздо в них на клуні, та все намарно. І ось одного разу, примітивши, як донечка нудьгує, матуся подарувала їй красиву ляльку-мотанку Доманю. Сказала, що ця лялька незвичайна, нею гралася ще її матуся. Це, ця лялечка вміє говорити, виконувати бажання і обов'язково розважатиме Оленку та оберігатиме від усіх нещасть.
Підсумую, вже з наступного дня скажу, що так, Гриша пошкодив руку, травмував навіть, незрозуміло поки що, що саме сталося, сподіваюсь, нічого серйозного. Вранці він, до вечора він жалівся на руку, йому було важко нею рухати. На ранок начебто стало краще, але все одно біль відчутний. Ну, я бачу по тому, як він намагається не використовувати цю ліву руку. Поки що ще спостерігаємо, знову ж таки, сподіваюся, що нічого серйозного не трапиться, але пильнуємо. Ось розважальний центр цікавий, як я сказала, що треба буде якось нам, можливо, принаймні ми тепер знаємо, де можна провести час. Діти насправді ніколи не грали в боулінг, колись про це у нас була мова, що треба, треба хоча б з піз-, з пізнавальною такою метою поїхати пограти. В нас тут неподалік в Ріо є боулінг невеликий, пам'ятаєте, можливо, хто дивився, я відвозила, там є пункт прийому ді ейч ель, служби доставки, коли камеру я ремонтувала і в Німеччину відправляла, і там ось боулінг є. Це зовсім недалеко, тут шість кілометрів, але сам центр він не такий великий, як в тому, що був Григорій за двадцять кілометрів звідси. Мабуть, навіть двадцять п'ять кілометрів, <laughs> а може так, десь так приблизно.
Тож матимемо на увазі, що можна в такому центрі відпочити якось всією родиною. І що ще? Власне, на цьому все. Буду з вами прощатися. Такий невеличкий влог вийшов, не надто насичений. Ну, як і, власне, наші дні такі відпускні, канікули, переважно вдома знаходимося. Ось наступного дня, точніше, зараз, коли я вам редагую це відео, ми вже повернулися з обіду з католиками. Трошечки мені вдалося зафільмувати, що ми їли, як ми збиралися. Буду вам показувати, розповідати вже в наступному влозі, коментувати. Думаю, що поділюся своїми враженнями. А поки що на сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули цей влог, додивились до кінця. Сподіваюсь, не забули поставити вподобайку, так? Зустрінемось, як завжди, в коментарях. Заходьте привітатися, чи, можливо, є якісь запитання, побажання. Буду на них відповідати. Обов'язково, всі обов'язково прочитаю. Можливо, захочете підписатися на мій канал, якщо вам цікаво, якщо я вам імпоную. <laughs> Тому що знаю, що не всім так, так вже до душі те, що я, буває, розповідаю. Ну що ж, це життя, всім не сподобатись мені, я цього, власне, і не прагну. А в будь-якому разі, ваша увага безцінна, точніше, цінна і безцінна. За неї я найперше дякую. Бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо, і побачимося. Бувайте!